Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Микола Тищенко отримав подарунок 12,6 мільйона гривень від колишньої дружини. Ця інформація вказана у повідомленні про суттєві зміни в його майновому стані у Єдиному державному реєстрі декларацій. Подарунок був отриманий 15 лютого. Тому стає цікаво, де Коля взяв таку щедру колишню дружину і звідки в неї такі статки, щоб просто так подарувати 12 мільйонів. Так багато питань, але мало відповідей. Що цікаво, Тищенко ще не подав щорічну декларацію за минулий рік. У декларації за позаминулий він вказав Аллу Барановську своєю дружиною. Пізніше, в листопаді 23-го, вони подали заяву на розлучення перед відкриттям реєстру електронних декларацій. Співпадіння? Не думаю, хоча хто його зна. Не варто забувати те, що за 22-й Тищенко декларував 489 тисяч гривень зарплати нардепа, а Барановська отримала 5,96 мільйонів від заняття підприємницькою діяльністю. Депутат декларував близько 40 тисяч гривень на рахунках в українських банках, 1,5 тисячі доларів на рахунку в Bank of America, а також 40 тисяч доларів, 242 тисячі євро та 5,68 мільйона гривень готівкою. Його дружина Барановська зберігала готівкою 290 тисяч доларів та 9,15 мільйона гривень. Але й це ще не кінець заплутаних деталей. За даними журналістів, Тищенко та дружина часто користуються мікробусом, що офіційно належить колишньому керівнику ресторану «Велюр» Сергію Вакальчуку. Наприкінці листопада минулого року виявилося, що під час повномасштабної війни декілька об'єктів нерухомості не було оформлено на ім'я Вакальчука за день. Припускаємо, він став фіктивним власником багатств Тищенка. Ну справді, нащо пояснювати, звідки в тебе гроші, коли можна спихнути на знайомого, колишню дружину, кума, брата і свата. Його оточення значно збагатіло протягом депутатства, тож не виключено, що Коля має ще багато секретів, які потрібно викрити, можливо, і спецам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.